Чи є серед ваших експортерів Росія?
Знаєте, я вже відповів, що мені про це нічого не відомо, бо до нас ніякі скарги ні від споживача, ні від якихось організацій не надходили.
І від
Офіційно, не від санітарної станції, ми знаємо лише стільки, скільки ви знаєте. З нашого боку можна сказати, що для нас ми вважаємо цей випадок неможливим. Тому що на фабриці з 2004 року у відповідності з правилами Nestlé немає жодного приладу, навіть градусника ртуті, який містить ртуть. Технічно, так, неофіційно можу вам сказати, що з технічного боку наші фахівці, пробували моделювати цю ситуацію, ми дійшли висновку, але це неофіційний висновок, і ми не можемо на нього посилатися на як на істину, що навіть при потраплянні такої речовини, як подібної до ртуті у масу, ну, вона не може там в цукерці в одній зберігатися у вигляді кульки. І ми не робили ніяких експериментів, але загальні знання, доступні будь-якій людині, вони говорять про це. Зоряне сяйво – це найбільший наш популярний продукт. Робиться його, ми рахували, близько 13 мільярдів цукерок на рік. І
Кілограмів чи штук?
штук. Скільки тонн? Ви не знаєте, скільки? How many тонн Зоряне сяйво?
Та не важко.
Елон. Ну, дуже багато. Це найбільш популярна, найбільша цукерка. Жодних скарг на якість цієї цукерки не надходило за всю історію існування фабрики.
Але ви казали, що перевірка все-таки буде.
Я не знаю, я такого не сказав. Я сказав тільки, ну, я не знаю, буде.
Ні, особисто.
Ну, гіпотетично я можу думати, що вона буде. Наразі жодних перевірок, жодних звернень щодо якості до нас не надходило. Я знаю тільки лише стільки, скільки ви, ми ніколи не тиснемо на ці органи, ми розмовляли. Звичайно, це для нас це не дуже хороша новина, чи якщо це є новина. Але ми зробили перевірку ще раз нараду, перевірку, ще раз оглянули виробництво. Ви теж оглянете це виробництво. Побачите від А до З, як воно, від А до Я, як воно робиться. Ну, це що я можу сказати.